Вітаю на каналі SAG WoT Blitz, і даний огляд присвячений танчику 8 рівня. Це преміум танк, британець, важкий танк Charlemagne. Якщо правильно я вам озвучив назву танку, напишіть в коментарях. Оглянемо фішки, особливості даного британця, да, подивимося особливість його гармати, в чому саме родзинка танчику. До речі, даний танчик продається в комплекті із Action X. Action X також є огляд в мене на каналі, я рекомендую зайти подивитися, кому цікавий даний танк. Вони продаються за 13 500. Якщо у вас часом немає ні одного, ні іншого танку, теоретично рекомендую купувати, тому що там класний набір, танчики з легендарними камо. Прям беріть і купляйте, не пошкодуйте. В цілому нормальні танки. Є плюси, є мінуси, але якщо взяти так в загальному, і один, і інший танчик вартує місця в вашому ангарі. І так, давайте перейдемо безпосередньо до Charlemagne. Ну що ми бачимо? Перше, що ми бачимо, це класний, легендарний, анімований навіть, да, камуфляж. Виглядає стильно, солідно і, як на мене, доволі круто. Танчика є класна особливість по технічних характеристиках, саме по гарматі ми оглянемо обов'язково. От, але мені здається, зараз варто звернути увагу саме на танчик в плані бронювання, да, що ми зараз з вами і оглянемо, а потім з вами ми перейдемо більш детально, розберемо, які його там особливості і чому, в принципі, я можу навіть сказати, що це один із унікальних танків на 8 рівні, тому що, як на мене, мені здається, схожих танків за ігроладом, ну, в нас немає просто. Так, зараз я вам його знайду. Ага, все, він у нас же ж преміумний, шукаю в колекційних танках. Так, зараз ми оглянемо бронювання танчика. Так, показую вам. Ну, все. Ось так танчик виглядає у нас. Давайте ми зразу ставимо йому калібровані снаряди, поясню, чому є фішка. І також, напевно, поставимо додаткове бронювання на цей танк. І так, що ми бачимо? Ми бачимо танк, який ультракартонний має корпус, але доволі непогано заброньовану башту. Особливість танчика те, що в нього, по-перше, пробиття базовими снарядами аж цілих 245 мм, а це на базі дуже багато. Але тут фішка в іншому. Фішка в тому, що у всього танку є голдові HESH-снаряди, які мають пробиття, якщо ми граємо на каліброваних, 171 мм. Для восьмого рівня це хороший показник насправді. Також ми маємо звичайні фугаси із пробиттям 73 мм, це також доволі підвищене бронепробиття на восьмому рівні. Обов'язково ставимо калібровані снаряди. Що ми бачимо? Якщо він буде дивитися на себе, сам на себе, на хешових снарядах, він може пробивати себе в верхній бронелист і може також пробивати себе в лючок. Далі він себе не пробиває. Звичайно, якщо на вас буде дивитися з бронебійних снарядів, з голдових іншого типу, то вам треба ховати корпус, корпус ультракартонний. От, навіть враховуючи те, що в танчика є 8 КВНів вниз, да, це доволі непоганий показник. От, але все одно у нас надто-надто великий корпус і важко буде сховати вразливі зони танка. Хіба що від якогось укриття, від якогось труба танка або від якогось каміння ми можемо стати чисто від голови, попробувати відстрілювати. В нас є відносно непогані борти, але в нас є ззаді отака от точка, яка пробивається, є щока, яка пробивається, і є відповідно лючок, який пробивається. Тому я думаю, навряд чи хтось буде сюди вам в борти кидати, якщо у нас є отакі от очевидні вразливі зони. Давайте подивимося, чи він не пробиває сам себе звичайними фугасами. В борт він не пробиває, в корму він себе може пробивати в саме корпус танчика, да, тому що у нас тут пробиття, точніше бронелист 62 мм, і тому, в принципі, від якихось базових фугасів він зашитий, там, якщо в когось там 45-55 мм бронепробиття, вони вас фугасами не проб'ють. Все, що вище, він може сам себе пробивати. Тепер глянемо екранування танчику і в цілому, як він заброньований. Ми бачимо, що в нас є екрани ось тут, це доволі непогано, що є екрани додаткові. Ми бачимо ультракартонний корпус і доволі непогано заброньовану башту. На практиці, я вам скажу від себе, він танкує от саме баштою. Тобто там доволі не так просто його пробити. Але основна фішка танка – це те, що він має хешову гармату. Тому давайте перейдемо зараз до технічних характеристик і будемо розбирати безпосередньо особливості танка, да, і як його налаштувати, обладнання, амуніція і тому подібне. Так, переходимо до нашого танчика. І так, по спорядженню. Тут у нас нічого цікавого немає, але ми маємо, обов'язково ставимо універсальний ремкомплект, ми ставимо адреналін і ставимо ще одну ремку. Форсаж ставити не рекомендую. Далі, по амуніції все стандартно, чай один, поліпшене пальне, можна поставити чорний чай, або якщо вас будуть критувати, то захисний набір. Потім по обладнанні калібровані снаряди обов'язково ставимо для того, щоб покращити бронепробиття на хешах наших. Да? Обов'язково ставимо посилені механізми наведення, кінцеву точність 0,277. До речі, в танчика класна стабілізація. Ставимо ми ось тут захисний комплекс на бронювання, тут ставимо ящик з інструментами, огляд само собою. Ставимо поліпшене керування, щоб у нас швидкість обертання корпусу була 40. І система подавання спорядження. Давайте перейдемо тепер безпосередньо до технічних характеристик. Що ми маємо по гарматі? Ми маємо, значить, нюанс. Ми маємо 1881 одна шкода на хвилину, тобто максимально низький ДПМ, але хай це вас не лякає. Практика показує, що він може нормально накидувати за рахунок високої разової шкоди, тому що на бронебійних у нас 390 середня шкода вилітає, на хишах 470 і на звичайних фугасах 530. КВН вгору 20, вниз 8, нормальні, комфортні КВН, <clears throat> танчика хороша стабілізація. От те, що в нас зведення довгувате 4,1, але в нього нормальна стабілізація і хороша кінцева точність. І за рахунок цього танчик доволі відчувається точним. Потім прохідність у нас доволі посередня.
І в нас є швидкість назад 13, це не найкращий показник, краще, щоб було 15, а ще краще 20, але маємо 13. В нас низька питома потужність 14 і максималка вперед 35. Тобто, ну, це важкий танк. В першу чергу це важкий танк, але є нюанс. Зверніть увагу на розмір Action X того самого і на Charlemagne. Бачите, він наскільки менший, а розмір в нашій грі має значення. Чим менший танчик, тим теоретично краще, тому що в нього, ну, складніше попасти. Розібрали ми теорію, да, теоретичну частину. Давайте два поєдинка на ньому зіграємо, подивимося безпосередньо ігролад. Танчик грає проти 8 рівня, проти 7 рівня і проти 9 рівня. От, це не сприймайте ось дані поєдинки як зразок, це просто демонстрація самого ігроладу. А хто хоче побачити танчик, як грається вдовгу, рекомендую зайти до мене на канал, в мої стріми, і є тематичні стріми саме по цьому танку, я там як мінімум 20 поєдинків на ньому відігрував. І можете зайти і для себе подивитися, зробити якийсь висновок. Також рекомендую підписуватись на канал, ставити вподобайки, якщо ви додивились до цього моменту і вам сподобався даний огляд. Так, ми давайте поїдемо разом, напевно, із важкими танками. Від точки Д пограємо. Так, включаємо зразу хешові снаряди і попробуємо відіграти. Так. Отой танк доволі хорошо заброньований. Ага. Дивіться, 422 альфа вилітає. Ну це ж приємно, мало того, що й ми танканули. Опана, опана. А тут будемо зараз боротися проти Іса 5. Знов танканули. Так, дід. А зараз ми попробуємо його пробити звичайним фугасом навіть. Он, будь ласка, 485 вилітає. Зверніть увагу, в танчика низький ДПМ. Ну, за рахунок оцих от хешових снарядів, за рахунок високої разової шкоди, ми, до речі, альфа вилетіла 588, ми з вами можемо доволі непогано так накидувати шкоду по танках супротивника. Дивіться, ми зробили три тички, а в нас вже 1885. До речі, рекомендую подивитися огляд на Action X і зверніть увагу, там низька альфа в 190 одиниць, скільки разів я там робив постріл для того, щоб набити таку шкоду. А тут ми 4 рази стрельнули і маємо 2000, 2300. Так, вже навіть 2700 середньої шкоди. Тому на цьому танчику можна робити хорошу середню шкоду на 8 рівні. Він є унікальним на своєму рівні, тому що в нас, ну я, наприклад, щось мені не згадується, мене випирає, бачите, тут часі.
3200 ми зробили. Я не можу згадати аналог даному танку на 8 рівні. Немає в нас на 8 рівні танчиків важких, які б мали таку класну хешову гармату. Тому, якби Charlemagne, як на мене, це один із хороших танків. Він має свою безпосередню родзинку, яка доволі сильна в рандомі, і нею можна користуватися. Саме хешові снаряди. Так, поїхали далі. Поїхали, давайте ще один бій. Знову ж, якби не сприймайте ось ці поєдинки як за зразок, тому що це рандом, один бій може бути хороший, інший бій може бути дуже поганий. От, треба дивитися серію вдома, тому я рекомендую зайти до себе на канал і подивитися записи стрімів, я їх всі зберігаю, і там є записи саме тематичні. Да? І, наприклад, от Charlemagne я також обкатував, там на стріму ми катали, як мінімум 20 поєдинків, там є, можете подивитися. Так, поїхали. А куди я їду? Почекайте, куди я їду? Щось я поїхав на напрямок. Ну добре, поїхали, поїхали. Зведення в нас 4,1 секунда, хороша кінцева точність, але за рахунок ще нормальної, хорошої навіть стабілізації, як для важкого танку, він доволі таки точний. Даний танчик доволі точний. І не лякайтеся низького ДПМу. Те, що там написано 1000, там, умовно, хай 900 шкоди на хвилину, на практиці на ньому <laughs> простіше видавати вдову середню шкоду, ніж на тому самому Action X. Просто за рахунок альфи. А пам'ятайте, за рахунок от від альфи грати в нас найпростіше в нашій грі. Так, тут щось у нас. О, бачите, будь ласка. Хороша, хороша кінцева точність, я вам кажу, за рахунок дуже шикарної стабілізації. Давай. Поїхали його зараз шпік, він якраз під фугаса нам підходить. Так, ланцена пропускаємо. Угу. Он, будь ласка, 567 тички на восьмому рівні. Які вам танки подарують? В нас дві тички і 1100 шкоди, розумієте? Так, добре. Тут просто бронебійкою вбиваємо його, та й все, там у нього мала кількість ланца нас проб'є, бо у нас картонний корпус. Але тут по-іншому ніяк. До речі, можемо ланцена також звичайним бронебійним добирати вже спокійно. У нас хороша разова альфа. Так, міцна башта є у нас, кабанчики 8 є. І раз, і все. І ми СТшку забираємо. Дивіться, все дуже просто, 1800 шкоди вже зробили. Майже, да? А на восьмому рівні це нормальний показник шкоди. Так, єдиний момент, що там наші також виграли на тому напрямку. У них залишилось дві ПТшки, які десь там сидять по кущах. Тут би хоча б ще один постріл реалізувати, і це буде доволі непоганий показник на восьмому рівні. Хоча б ще один постріл встигнути.
Так, опа, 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 опа. Бачу, бачу, бачу. А він що, АФК чи що? От бачите, прям хороша кінцева точність на цьому танчику. А дає нам можливості. Блін, він випав за світа, я не пам'ятаю, де він, я від'їхав. Треба було стояти на одній позиції. А, слухайте, так ми ще можемо постріляти нормально. Коротше, Charlemagne рекомендую до покупки. От прям класний. От якщо ви ще й любите саме оці от хешові гармати, да, от він вам зайде прям дуже і дуже сильно. Так, зробимо фраг. Хай буде вже 3, може ще 4 фрага зробимо, слухайте. Ой-ой-ой. Знаєте, що тут? Тут ще треба буде дограти нам. Нічого не бачу. Он, будь ласка, 436. Вилітає альфа. А, бачите, КВНчики є 8. Я за рахунок КВНів зміг виїхати на цю горку. Он, будь ласка, просто в кабінет пробиваю. Ну, комфортний танк, комфортний. Кажу, не лякайтеся низького ДПМ, тут з цим повний порядок. Там альфа може вилетіти. Угу. Ну, ось, будь ласка, 4 фрага, 3300. Знов же ж, так, мені в цілому, напевно, пощастило в цьому поєдинку, якби це дуже-дуже хороші показники для 8 рівня, але танк комфортний. От, наприклад, якщо навіть порівнювати Action X чи Charlemagne, от мені здається, він більш цікавіший буде, ніж за Action X. Він, скажімо так, і цікавіший, і ефективніший, і його, напевно, простіше реалізувати. Тому мій вибір саме ось на цей танчик. Але якби вони зараз продаються комплектом, за 13 500 рекомендую купити один і інший. От, тому якось так. Плюс легендарний ось такий класний камуфляж. Це якщо ви будете комплектом купляти. Якщо окремо, то він буде без цієї легендарки, а її, до речі, вона окремо не продається, її треба купляти тільки в наборі. Тому майте на увазі. Тобто, якщо ви окремо купите Charlemagne за 7500, да, і легендарки не буде. Якщо ви прям фанат і ви такий, скажімо так, візуальний естет, рекомендую купляти от комплектом, не пошкодуєте. Ось такий був огляд. Кому сподобалось, обов'язково коментуйте, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, ще раз закликаю. Ну і, звичайно, огляд на Action X рекомендую зайти. У мене там плейлист, огляди танків на Action X також подивіться. Дякую за перегляд і до наступного огляду.